Trading двісті дванадцять попродавав всі акції, закрив рахунок, і що тепер робити? Зараз приходять дуже багато повідомлень, брокер сам продав свої мої акції, я нічого не робив, що сталося, що робити, куди бігти, в чому річ. Всім привіт, ви на каналі Батько Інвестор, мене звати Олександр, канал про інвестиції. І чому так сталося? Приблизно десь місяць назад, може менше, може більше, вам приходило на от, або от сюди, ось на колокольчик такий в Trading двісті дванадцять, або на вашу електронну пошту, на яку ви реєстрували брокера, вам приходило повідомлення, що треба зробити апдейт ваших персональних даних. Тобто оновити, не знаю, якісь там документи, які вам вони писали, що треба зробити там, або прислати своє актуальне місце проживання, там прописку, або виписку з банківського рахунку, або ще щось. Ну, якісь документи вам треба було донести їм, точніше відправити електронно. І е, люди здебільшого це не зробили, або про, ну, там подивилися, а якесь повідомлення, там, звичайно, щось приходить, типу от таких там висока волатильність, або ну, щось не дуже важливо, і не звернули на це увагу, і тому зараз брокер сам е, побачив, що нема ніякої реакції з вашої сторони, і він попродавав ваші акції і позакривав ваші рахунки. Чи це проблема Trading двісті дванадцять, чи, чи це такий поганий брокер, можу сказати, що ні. Ну, по крайній мірі, зараз я досі ще рахую, що ні, тому що е, щороку приходять отакі повідомлення, що вам треба підтвердити свої там дані. А чи у вас там документи якісь закінчуються, чи у вас десь щось там по датам не, по датам не сходились. Брокер завжди це актуалізує, особливо якщо у вас там, не знаю, паспорт закінчується. У мене таке було, у мене закінчувався паспорт, і мені присилали, що обновіть ваші документи, іначе ви не, зроб-, не зможете нічого зробити. Ви можете заходити, дивитися, але далі управляти своїм рахунком ви не зможете, поки не оновите свої документи. Брокер щороку присилає якісь повідомлення про провірку ваших даних. У мене таке було як на Trading двісті дванадцять, так і на Interactive Brokers. Що робити зараз? От все, у вас, у вас продали ваші акції, гроші, не знаю, або сняло, або відправило кудись. Що робити? Якщо у вас все продалося, грошей немає, то, скоріш за все, вам мають, то, що говорить техпідтримка, гроші, які у вас були, вам вернуться на ваш рахунок, з якого ви поповнювали. Якщо у вас було декілька рахунків, можливо, воно розділиться, ну, з різних карточок, якщо поповнили, воно може розділитися і прийти там рівними частинами на ті рахунки, з яких ви поповнювали свого брокера. Техпідтримка говорить, що це буде до трьох днів, гроші мають, мають вам повернутися. Дослати документи зараз уже не вийде. Що можна робити? Можна знову відкривати брокерський рахунок, але все від початку. Вам потрібно буде заповнити всі дані, відправити всі свої документи, і вам там, ну, мені минулого разу то відкривали там за один день або за три дні максимум, я вже не пам'ятаю точно. Тобто все було досить швидко. Що ще робити? Пишіть в техпідтримку і кажіть, отак і так, гроші пропали, непонятно, що, що сталося. Ось сюди втискаєте.
Центр помощи, і тут пишете, доводите до того, що вам потрібно зв'язатися з живою людиною. Типу написати I want speak with human. І вас переключать на людину, і ви вже зможете їм там пояснювати. Або якщо писати з мобільного додатка, то тут у них є така нова функція чат з нами. О, і туди можна писати, там з, з, на початку відповідає штучний інтелект, і він відповідає на любій мові. Я писав до них як на українській, так і на англійській. Ем, вони мені відповідали миттєво, і якщо не вирішуєте свою проблему через нього, так само до них пишете: я хочу порозмовляти е, з людиною, я хочу порозмовляти з живою людиною, і вони вас мають переключити. Кожна ситуація індивідуальна, у кожного може бути щось окреме, тому однієї таблетки для всіх немає. Що треба робити? Не панікувати і писати до них, і пояснювати, що так і так, в мене були, що був рахунок, були гроші, десь все пропало. От, що робити? І вони вам будуть пояснювати. Якщо у вас немає доступу до вашого аккаунту, вже ви не можете ніяк туди зайти і написати в попередньому, як я поговорив, то заходите просто в Google, пишете Trading двісті дванадцять, заходите сюди, тут вибираєте собі мову, яка вам зручніша. І тут ось более, і є внизу «Свяжитесь з нами» або «Центр помощи». І туди їм пишете і розповідаєте всю ситуацію, що з вами відбулося. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи стикнулися ви з такою проблемою, чи ні. Якщо так, то що сталося, чи ви вже писали в технічну підтримку, чи ні, що вам там відписували. Діліться своїм досвідом, може для когось в коментарях це буде корисно і знайде він відповідь на своє запитання. На що ще треба звернути увагу, от зараз у вас така проблема, але ви її вирішите. І що треба не забути зробити в наступному році буде, це сплатити податки. Бо зараз так чи сяк ви продали свої акції, чи брокер там продав за вашою згодою, без вашої згоди. Але якщо ви вийшли в плюс, то вам потрібно буде заплатити податок на ці акції, треба буде відрахувати. Відео десь там в мене є, як рахувати податки. Якщо ви вийшли в мінус, то так само вам це треба зберігти собі, щоб знати, скільки можна цього мінуса буде відрахувати там в майбутньому, якщо у вас будуть плюси. Хочу наголосити, що всі ті, кого це не зачепило, це не означає, що в майбутньому з вами це може не статися. По тій самій причині, що вам прийде лист, де треба буде підтвердити якісь свої дані, а ви цього не зробите, і у вас може так статися. Причому це на любому брокері, не тільки в Trading двісті дванадцять, а, як я кажу, от Interactive Brokers мені на початку року теж присилав що, повідомлення, що треба пройти або відеозв'язок з ними порозмовляти, або треба вислати якісь документи, якщо вони у вас не актуальні. Підписуємось на канал, ставимо пальці догори, втискаємо дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. На цьому все. Всім дякую, всім па-па, удачі в інвестиціях.